Запитують у мене, для чого я почала займатися картами Таро. Я відповім. Та ця відповідь може бути корисна тим, хто також хоче навчитися читати і розуміти карти. Почну з того, що карти мене цікавили давно, вони манили мене до себе. Та через певні страхи, суспільну думку я себе стримувала. На фоні початку повномасштабної війни я, як і ви, напевне, почала запитувати себе, а чи правильно я живу, чи згідно свого призначення і взагалі, для чого я прийшла в цей світ, хто я? Знаючі люди допомогли визначити моє призначення. Виявляється, що я повинна допомагати людям, слухати їхні скарги, сповіді, журбу, бути жилеткою для суспільства. І от карти Таро є інструментом, за допомогою якого я можу допомогти людині в певних питаннях. І якщо ви хочете теж вивчати карти Таро, Ленорман або звичайні, то вам варто спочатку знати своє призначення. Можливо, ви народились для бізнесу або бути керівником. Можливо, ваше призначення вести за собою людей або зробити великі відкриття. То для цього вам карти не потрібні. Все, що вам потрібно, знати своє призначення і рухатися в правильному напрямку. Тоді вас чекає успіх. Так вийшло, що люди з великим досвідом навчили мене визначати призначення людини, її карму. Тому можу визначити, в яких професіях або напрямках діяльності ви можете бути успішними. Повірте, знаючи це, вам буде легше йти по життю, і дана інформація додасть вам сміливості і впевненості.